Питання попало на нашу комісію. Я вважаю, що дане питання може бути винесено на сесію і відповідно прийнято. У нас є одне зауваження. Чомусь в генплані враховано, а в зонуванні не враховано питання надання земельної ділянки по вулиці Слівінській. Відповідно, на комісії ми роздивилися, я дивився на генплан, чомусь воно там пропущено, чи це помилка. Я хочу, щоб було доручення протокольне, то питання поставити згідно генплану. І я на рахунок зауважень, які були надані громадськістю. Я зв'язувався з проектним інститутом Діпромісто, і чітко Діпромісто говорить: ви прийняли по даних питаннях рішення, якщо ви їх відміните, ми готові відповідно внести зміни в плани зонування згідно зауважень громадськості. В принципі, там тільки два питання, я вважаю, серйозних, то Орлика, де є спір громади міста Тернопіль, громади релігійної і громади людей, які там проживають. Я думаю, там треба, напевно, все-таки зібрати їх і це питання вирішити, щоб не було на голому місці питання, яке виникло. І друге питання, це безумовно є питання, по якому теж є рішення міської ради прийнято раніше, це питання стадіону по вулиці Злуки. Так теж його треба десь завести в правове русло, тобто або його відмінити з наданням земельної ділянки цій організації, яка там хоче будувати, або відповідно то питання вирішити на сесії для того, щоб можна було внести зміни. Основне питання, я вважаю, що комісія розглянула і готова для того, щоб прийняти на сесію.